Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо нашу пісню «Парасольки» і згадаємо нашу пісню про тракторця, про тракторець, який їздить, да, тихенько собі. Це пісня «Друн дун дун». Тож давайте сідаємо гарненько і починаємо з вами робити дихання. Вправи для дихання. Гарненько беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Давайте два рази вдох, два рази видих. Повною груддю беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Ну і зараз давайте згадаємо нашу пісню «Парасольки». Трішечки зразу згадаємо приспів, тому що там парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Оце місто швиденько потрібно виговарювати ще раз. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Тож давайте разом співаємо цю чудову пісню. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицям, кап, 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 наспівує усім. Люди всі сюди під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам на руку взять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. І другий куплет відразу ж співаємо. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа, і з дощем ми вийшли на побачення, кап, кап, Підстрибують слова, щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам на руку взять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Програш. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам на руку взять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. От така гарненька пісня. Ну і давайте згадаємо нашу другу пісню, яку ми сьогодні будемо повторювати. Вона має назву «Друн дун дун». Написав її наш талановитий автор Назар Савко. До речі, і «Нехочуху» він написав, і мультнотки, і багато інших пісень, які ми з вами також співаємо. Так, трішечки щось не то. Так, знайшла. Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля.
Їдуть і зустрів джмеля.
Бз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то бровко пшеницю заліз. У-у-у. Їду по селу, тихо деренчу, і з бровком підніс бурмочу. Три-чотири. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, відпочинемо, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо.
Потанцюємо, ми працюємо, ми працюємо.
А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Разом. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Всі разом. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун.
Отака чудова пісня. І коли ми співаємо, ми завжди проговорюємо чітко друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Да? Пробуємо букву Р гарненько вимовляти, коли співаємо цю пісню. Ну і не тільки ці пісні. Тож до нових зустрічей, усього вам найкращого.